Збройні Сили України. Ми, діти двадцять першого століття, вітаємо вас із професійним святом. Зараз ви герої, на котрих тримається вся країна, завдяки яким кожен з нас може радіти простим речам, наприклад, бути присутніми на онлайн-уроках, або ж малювати, читати чи займатися улюбленою справою. Дякуємо вам за те, що захищаєте нас. Зі святом!
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять,
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю я вас зі святом щосили, здоров'я усім, хай живуть Збройні сили.
падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом
Збройних сил України. Нехай мир стане реальним і надійним явищем на всій території нашої рідної держави, а також у кожному домі, у кожному серці.
це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас
Вас із Днем Збройних сил України, з святом хоробрих чоловіків та жінок у погонах, які своєю стійкістю і незламністю духу зберегли незалежність та суверенітет держави. Бажаю вам та вашим рідним міцного здоров'я, добробуту, незламності духу, нових успіхів і перемог на благо України.
наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Бажаю усім солдатам, офіцерам і генералам сил, здоров'я, добра у родинах та сімейного затишку. А нам усім миру і спокою на всій українській землі. Бажаю воїнам безпеки та успіхів на службі. Слава вам, слава Україні, героям слава!
Україна єднає серця.
Слава Україні!